Доброго вечора, ми з України. Догмен – це перша стрічка Люка Бессона після чотирирічної перерви, а також один з перших фільмів, отримавших тимчасову згоду SAG-AFTRA, котра дозволяє акторам приймати участь в промокампанії своїх фільмів. Перед цим він випустив стрічку «Анна» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І ось на Венеційському кінофестивалі відбулася прем'єра його нової кінороботи. Проект було анонсовано на початку дві тисячі двадцять другого року. Бессон став режисером, одним з продюсерів і так само одним зі сценаристів картини. А композитором фільму став його постійний напарник Ерік Серра. Виробництво картини проходило на території Є С та С Ш А. Зйомки фільму розпочалися в червні дві тисячі двадцять другого року в Ньюарку, Нью-Джерсі. Знімання також проходили у Франції, зокрема на колишньому складі в Тігері, Ессон, перетвореному на кіностудію. Головну роль в картині виконав Калеб Лендрі Джонс, якого ви могли бачити у фільмах «Люди Ікс перший клас», «Старим тут не місце» або «Три білборда за межами Ебінга, Міссурі». І як ви вже зрозуміли, я подивився дану стрічку і готовий її обговорити з вами більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Хлопчик, змучений життям, знаходить свій порятунок в любові до собак. Це така собі екзистенційна драма, драма про пошуки себе у світі, про те, як суспільство образило людину. Але тут в ролі суспільства виступає родина Догмена, Дугласа, що відразу, до речі, мене навело на думку, що тут аж занадто багато паралелей з фільмом «Джокер» Тода Філіпса. Як мінімум, це діалоги головного героя з психіатром, або зняття гриму Drag Queen. Власне, про ці паралелі можна навіть окреме відео робити. Тому кожен, хто дивився Джокера, помітить з ним багато схожостей. Але Бессон не копіює стовідсотково історію Артура. Тут він додає свого, як мінімум в плані режисури. Є схожості з його першими роботами, з тим же Леоном або Нікітою, чи навіть в образі Сельми, одного з персонажів дитинства Дагласа. Бессон, так би мовити, робить відсилку на самого себе. Адже образ її героїні майже ідентичний молодій Наталі Портман з фільму «Леон». Власне, тут теж присутні легкі любовні нотки, хоч все ж історія фокусується більше на образі Дагласа. Фільм розповідає про нього в доволі яскравій манері, без затягнутих мізансцен, історія цікава і легка до сприйняття, незважаючи на те, що й хронометраж картини й так складає майже дві години, бо вам все ж цікаво спостерігати за драмою головного героя, про те, як він знаходить сенс свого життя в собаках, що вони вірні, люблячі, Та навіть слово англійською «пес», «бог» багато чого говорить. Персонажі тут доволі прості, але в той же час вони досить глибокі. Найбільше мені сподобалась взаємодія між Дагласом та психіатром. Під час їхніх діалогів вони ніби доповнюють один одного. І цьому завдячує їхня хороша акторська гра. Але все-таки найкраще, на мою думку, зіграв Калеб Лендрі Джонс. Він дуже глибоко проникся своїм персонажем та його історією, яку вдало в сценарії описує Люк Бессон. Хоч і знову ж таки, цей проект важко оригінальним назвати. Адже видно, що в драматургічному плані він опирався на історію Джокера, використовуючи подібні кліфгенгери. Так би мовити, взяв вже давно всім відому страву, але дає її в своїй інтерпретації. Що доволі вдало виходить. Тут неймовірна операторська робота, видно доволі класичний бессонівський стиль зйомки, хоч тут його очима вже був і не його улюбленець Тьєррі Арбогаст, а Колін Вандерсман, який до цього з Бессоном ще не працював. І пару слів все-таки варто додати про музичний супровід. Чого тільки вартий трек Sweet Dreams. Видно, що Бессон дивився Людей Ікс, як мінімум Перший клас та Апокаліпсис. Адже його вразила сцена Евана Пітерса ртуті, і він вирішив зробити щось подібне, але без slow-mo. Та крім цього, він ще й затвердив Калеба на головну роль, котрий зіграв Банші у фільмі Люди Ікс Перший клас. Загалом дана стрічка має багато позитивних, так само і негативних аспектів. Це кіно не шедевральне, та й оригінальним його важко назвати. Але якщо ви дивилися Джокера, то й Догмен зі своєю похмурою, важкою атмосферою вам теж може сподобатися. До речі, з Догменом дві тисячі вісімнадцятого року тут схожостей немає. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Te quiero que sí, que sí, porque no me quieres besar. Porque no me quieres.
You're insane.
Thank you.